Так, зняв відео, ще одно зніму, тому що людина мене там запитала, я просто викладу, щоб подивилася. Так, на даний момент зарядка, ну, це та же станція Allpowers S700, друга версія. От, іде зарядка 100 Вт. Так, все. Включу тепловізор і вже покажу на тепловізорі. Так, ось і тепловізор. І це, ну, в даний момент вона відкрита. От бачите, температура яка? 99 градусів. Катушка. Катушка має 90 з чимось. Конденсатори 73. Ну, і який ближче до катушки має 76. А що там? Транзистори? Ну, транзистори там взагалі температура сотка. От так от ця працює зарядна станція. Причому це, блін, вона ще відкрита, тобто охолоджується. Представляєте, що буде, коли, блін, закрита. Так що навіть не знаю, що сказати про цю зарядну станцію. Ну, в общем, як кажуть, робіть самі для себе, чи стоїть таку брати, чи ні. Причому ще треба врахувати це, що тут уже замінені конденсатори, тобто транзистори, контролер, це вже все зроблено. А представляєтеся з тими конденсаторами, які йдуть з заводу, маленькі. Там взагалі, блін, температура бешені. Всім дякую.